Всім привіт! 24 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, сьогодні ми роздивляємося професійний інструмент Bosch. І перед нами отакий от, друзі, чудовенький акумуляторний шурупокрут. Зараз ми його перевернемо, покажемо маркировочку, друзі. Тут у нас металевий самозажимний патрон. Так, друзі, цікавить інструмент Bosch. Заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайті. Буде вами узнана, коли ви зателефонуєте 063 426 10 10. Або напишете на Viber. Заходьте, телефонуйте. Та всім нам мирного неба, да крепкого здоров'я. 063 426 10 10.